Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Сьогодні у нас вже 11. Боже, як швидко тече час, просто неймовірно. Вже, люди, 11 липня. 11 липня. І я хочу подивитися таку ситуацію. Мені це дуже цікаво подивитися, до речі, бо дуже багато зараз на цю тему йде відосиків, там, що там, як воно. Тобто роздивимося сьогодні здоров'я Кадирова, Рамзана Кадирова, правителя Чечні, підлабузника Путіна, тіктокера головного в цій війні. Кажуть, їх там кадирівців на Бахмут кидають. Ну, хай кидають, подивимося. Давайте подивимося, що в нього зі здоров'ям, бо там кажуть, що він скоро гекнеться, в нього там отьок, в нього там нирки не працюють і таке інше. В общем, він там якесь странне відео записав, що треба прожити, ну, я так зі своїх слів, коротко, але яскраво. Ну, коротше, щось таке в цьому дусі. Треба помирати молодими і так далі, і так далі, і так далі. Я хочу подивитися все ж таки, щоб бачити цю картину. Це загальна така буде картина. Так. О. Да, тут іде якась ситуація, причому з парними органами це, ну, от воно і є, скоріш всього, бо це по воді, це йдуть нирки. І з ними йде ось така історія негативна, бо поряд іде дурень. Якась іде там, якась така ситуація, бачите, ножка одна закинута над прірвою, тобто нічого хорошого це не предвіщає. Ідуть клопоти по лікуванню цих нирок, вони не дуже вдалі. По поводу якраз трансформації все йде по плану, все тече так, як треба. Ось, ну і на цього дурня припадає, бачите, кризис. Тобто це нове, це реально це захворювання, і воно зараз в критичному стані.
В критичному стані. Ну, добре. І що буде до кінця, зараз я запитаю. Так, нам показало реально, що в нього так, хворі нирки. Хворі нирки, бо впали чаші, двійка, тобто це однозначно. Давайте подивимося, чи доживе він до кінця цього 2023 року, чи буде він живий. Так, ну ось тут такі карти падають. Так, він буде живий, він буде живий. Ось іде королева монет, о, мечова. Тут чітко іде лікування на вищому рівні, хладнокровно, фахівцями, ви такими, знаєте, серйозними фахівцями, бо це королева, це наукові речі, ось воно йде, до речі, по сонцю дуже хорошо. І ось дев'ятка жезлів, за ним стоїть захист його життєвої енергії, тобто до кінця року ця людина буде жити. І не саме, як кажуть, гірше. Трошки розкрию я цю ситуацію. Тут от де королева, да, іде така трійка мечова, це такий відчай. Все-таки науковці, так, вони прикладають багато зусиль, але ну, це таке собі, знаєте, вони знають, який буде ісход, і це таке захворювання, воно серйозне, до речі. Сонечко, цей світлий путь, який йому надають в лікуванні, бачите, стоїть захист, сімка жезлів, людина реально захищає своє здоров'я. Тут цей комплекс лікування, він дуже активний і багато бажань туди закладено, щоб зберегти його здоров'я. Ну і ось на цю дев'ятку припадає королева жезлова. Це все дисципліновано зроблено, по полочкам розроблено весь цей захист його здоров'я. Королева за це відповідає. Це ще карта у нас іде езотерична, відьми. Давайте ми її трошки відкриємо, задамо питання, бо Кремль любить цим, як кажуть, займатися. Розкриємо цю королеву, що це за королева? Гроші. Гроші, гроші, гроші. Це королева про гроші, сімейна карта, десятка монет. Багато грошей вкладається, багато грошей вкладається в це лікування, в цю королеву жезлову.
Імператор, ну, зберігання іде. Ось це ж ми кладемо на оцю дев'ятку, у нас пішло, да, захист життєвої енергії. І ось припавший імператор, тобто до кінця року все буде зберігатися, вкладатися багато грошей, але все це робиться по четвірки чаш. Тобто ця стабільність іменно цих органів, вона проходить по четвірки. Тобто ось іде допомога така, але тут вже, звісно, ну так собі. На жаль, це карта води, карта почуттів, тут все якраз вкупі. Ну, давайте подивимося, бачите, не показала на королеву, не падає не жриця, нічого такого. Ну, давайте я напряму задам питання, чи користується Рамзан Ахматович Кадиров якимись езотеричними практиками, чи допомагають йому якісь там шамани, колдуни і таке інше. Чи отримує він від них таку допомогу для захисту свого здоров'я, лікування і таке інше. А четвірка жезлів каже, що в принципі, так, тут ще йде імператриця, він приумножає по вісімки, він все сюди вкладає, все. Всі бажання, все він тут вкладає. Імператриця, вона, знаєте, як створює, створює все більше, а імператор захищає це все, що вона створила, то так, по дну видно, що так. Але ось по картам впали всі три мечові карти. Ці всі практики, це маленькі перемоги, вони не до чого не ведуть. До речі, тут велися серйозні, серйозні такі моменти надалі, але це все ні до чого не произвело. Це люди, які, в принципі, ну як сказати, скоріш всього, що він не вірить в це, вони на нього не впливають. Вони на нього не впливають, він вірить більше лікарям. Ось так. Так що вони хотять, вони стараються впливати, але це ось отаке. Тобто вони по сімки хотять якось це зробити, але таким хитрим путем, шляхом.
Ну, ось дивіться, я доклала на п'ятірку. Так, бажання було, вони робили це. Чим то закінчилося? П'ятірка сама про себе каже, нічого тут такого, бажання як осталось, так воно і осталось. Нічого вони тут не зробили. Опять по рицарю мечовому йшла допомога від езотериків, від шаманів, від оцих всіх речей, але ось йшла допомога. Але подвійна інформація, двійка мечова, це недовіра, він не вірить. От то, що я сказала, він не довіряє цьому. От. Тому оцей обман, який тут вилазить, да, що якісь хитрощі тут і падає десятка чаш. От я ще докладаю по пажику, виконавці. Ну, вони такі, вони хотять, але вони толком нічого не можуть зробити. Вони слабенькі. Ну, от воно таке. Цей Рамзан, він сильніше за них. І він їм не вірить. Він не вірить. Коротше кажучи, він хворий, реально хворий, так. Хвороба в нього серйозна, нам показало двійку чаш, це парні органи і це нирки. До 2003-го, до кінця року він буде живий, його життя підтримується, його лікують, шамани, езотерики оці всі на нього не впливають, бо він не вірить їм, не довіряє. І вони хитрять, питаються обманути, бо він же такий, що може й голову відрубати. Так що ось так. Ну, чи є загроза йому, в принципі, в 2024 році по здоров'ю? Давайте подивимося. Давайте запитаю, чи справиться він з цією хворобою, в принципі, от в найближчий рік. Ми ж не знаємо толком діагнозу. Ну, отьок, отьок, а далі що? Чи справиться? Ні, не справиться. От іде відчай, і тут іде жертва. Ні, він не справиться. Така хитка ситуація. І пішла четвірка. По чашам ось так воно все і продовжується. Але я вам хочу сказати, він такий, він боєць, між прочим. Вибір є в нього, ось, влюблені випали, вибір є. Ось по колесниці дуже швидко піде кризис. Кризисна ситуація піде по здоров'ю, ще більше, гірше буде становитися. Вісімка жезлів, полетить все, але що тут по фортуні треба докладати на фортуну?
Ну так, тут він вкладеться і швидко піде. Скоріш всього, опять він налагодить цю ситуацію, бо ось фортуна лежить між вісімки та потенціалом. Але тут, знаєте, як буде як ремісія така. От зупинять, призупинять, от буде той потенціал, вони призупинять цю хворобу. Я хочу докласти на вибір і докласти на п'ятірку. Угу. Ну, ось, бачите, тут опять-таки чаші на вибір, щось вони там, щось відійде. Відійде якась ситуація, щось одійде. І ось піде ця кризисна швидка ситуація, але тут падає королева, його почнуть дуже опять потужно, там якісь щось таке рішуче спасати. Чому? Тому що ось іде вісімка жезлів, велике бажання жити, естественно, от фортуна, і вони все ж таки зроблять той потенціал, вони його витягнуть з того опять. Ну, новини будуть не дуже. Так собі. Так собі. Так собі. Все одно піде по кризису, піде його життя. 2024 рік для нього в цілому, ну, збережено, в принципі, от воно як остановиться ото по потенціалу, ось воно становиться, він буде відпочивати. По імператору він буде мати захист того здоров'я, конкретно буде мати захист цих органів. Ну і тут ще ця карта може показати, що буде йти постійно, знаєте, така собі ситуація по збереженню, ой, збереженню кажу, як, знаєте, будуть спілкуватися лікарі між собою, ще там, ще таке буде. Ну, більше оце збереження буде йти іменно цих парних органів по імператору, і ось він буде відпочивати більше, ситуацію цю аналізувати, і, ну, от, в принципі, він буде навіть в 2024 році, по крайній мірі, це початок, десь на півроку, він ще буде себе, як кажуть, бачите, на цьому світі. Так що так. Далі я вже не заглядаю. Так що ось така ситуація у нас з Рамзаном Кадировим. Тому, як кажуть, той, хто хотів отримати ці радісні новини, він їх не отримав. Він буде жити і лікуватися, ось все буде в нього ось по такому йти плану. Ось це план, він буде відпочивати, буде йти аналіз, буде лікувати ці нирки, і ось по імператору це буде все захищено. Ну, ось отак. На цьому я і закінчую цей свій розклад по здоров'ю Кадирова. Ось, знаєте, я навіть і не сумнівалася, що воно так буде. Якщо чесно, по своїм відчуттям я так і відчувала, що так воно і буде. Таролог, який має трошки, знаєте, якійсь своїй. Це не яснобачуща людина, ні, це не відьма. Це просто гарна інтуїція, основана на якихось знаннях, на відчутті до тої ситуації. Тонкий світ оцей, знаєте, і ось на цьому і працюють. А карти як інструмент, вони тільки підтверджують цю теорію. Ось і все. Все, люди. Я закінчила. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому потрібна консультація, будь ласка, проходьте по назві, нажимайте назву відео, і там йде опис, і там йдуть мій телефон на всі меседжери. Він один. І ще о каналі, де йде опис о каналі, в кінці так будете листати там сообщество, плейлисти, і там в кінці о каналі, там теж є мої контакти. Все, почуємось, па-па.